Вітаю! Сьогодні вихідний, неділя. Ночі пройшла злива велика, на дворі сиро, не дуже комфортно, йти не дуже туди хочеться. <clears throat> Хочеться такого затишку, тиші, тепла і смачного затишку. Ну, що це буде? Судячи з інгредієнтів, які ви бачите, ви вже зрозуміли, що сьогодні буде. А сьогодні буде смачний-смачний борщ. Мої ще сплять, встануть і буде смакота така. Ось, бачите, на дворі сонечка немає, одні сороки по городу ходять, вітерець, ну, сказати, що холодно, то ні. Як на початок жовтня, то це дуже тепло. Так, ну що нам потрібно? Борщ буду варити на курочці. Не хотіла я розморожувати свинину, так що таке лінивий борщ я то називаю, як з курки. Так, що нам потрібно? Курочка, морква, буряк, картошка, перчик, томатики, цибулька для зажарки, ну, бурячок, понятно, що моркву я сказала. Так, заправка. Я беру заправку для борщу. І я в борщ кидаю також квасольку. Квасолька в томатику. Паприку сушену, копчену мелену ложу, обожнюю її. Такий насичений запах дає. Так, і що? Лавровий лист, чорний перчик ще кидаю. Ну що, поїхали. Ну що, бульйончик наш зварився. Курочку я дістала. Потім, як уже борщик буде доварюватися, я розберу м'ясце та кину в борщик. Так, поки бульйон варився, я нарізала бурячок, моркву натерла на грубу терку.
Порізала цибульку кубиками невеличкими, також часничок порізала, це потім заправимо борщик, картопелька порізана, все готово, потім ще перчик поріжу, помідори протушу і буде люкс. Так, що ми? В наш бульйон побіжить першою картопелька. Так, поки вариться в бульйоні картопелька, ми готовимо пережарку, засмажку. Спочатку ми кинули цибульку на сковорідочку і ждемо, поки ця цибулька стане такою золотистою. Тоді вже кинемо ми моркву. Це морква у мене попалася трошечки, там нічого. Після того, як стане золотистою цибулька, ми кинемо морквинку. Так, змінює цибулька уже колір. Добавляємо тепер до неї і морковку. Ой, дивіться, яке вийшло сонечко. Воно розпогоджується. Ні, буде погода сьогодні, буде погода. І буде сонце завжди над нашою країною. І піде та погань. Піде, аж побіжить на свої болота. Яка гарна погодка. Кіт лазе сусідський. Барсик. Ех таке. Шкода. Так, вже втушується і морковка. Добавимо тепер до цієї суміші порізаний перчик і порізаний помідорчик. Дивіться, як борщик кипить. Кинула я вже в бульйон, там, де зварилася картопелька, кинула розібрану курочку. Просто на менші кусочки порвала нашу курочку і кинула, і додала порізаний бурячок туди. Так, кипить борщик. А ми зараз повернемося до нашої заправки. І заправка, яка ось втушилася, гарнюня.
І тепер до нашої заправочки я додала часничок. Заправочка ось втушується. Гарнюня. Ой, як пахне. Так, бачите, який у мене тут вінтаж тарілочка. Ну і сковорідочка теж вінтаж. Ну, опять-таки, поки це ще ми називаємо дача. Будинок великий. Все зробити не можна, не вистачає ні рук, ні часу, ні сили. Так що і двір великий, все зробити прямо зараз і сію хвилину не можна. Все буде, все з часом, все буде добре. В хаті тепло, вікна поміняні, тут іще ось залишилося в цій кімнаті откоси зробити. І то є добре. Так, до нашої заправочки. Мабуть, хтось з вас питає, чому я роблю заправку зі своїх овочей і також потім ще ложу отаку заправку в борщ. Я вам скажу, скільки людей, скільки і смаків. В цій заправці, мабуть, якісь смакові ще такі додаються компоненти, що моїй сім'ї дуже смакує. Цю заправку я вливаю буквально за 5 хвилин до того, як борщ вже буде готовий. Вон покапала бурячком на стіл. Ну нічого, у мене тут вінтаж, то не страшне. Так, вливаємо нашу заправку до борщику. Так, тепер <clears throat> я кидаю отаку квасольку в томаті. Квасоля вже готова, тобто вона покипить буквально 2 хвилини, їй достатньо. Кидаємо. Так, і заодно кидаємо до нашого борщика капустку. Капустку я січу дуже дрібненько, тому вона вариться дуже швидко. І в мене така не туга капуста.
Так що вариться дуже-дуже швидко. Так, ну скоро будемо смакувати наш борщик. Так, а поки кипить. Капустка вже закипіла. Додаємо зараз в борщ лаврового листу. Додаємо перчик, я паприку мелену додаю і чорний перець, мелений не горошком. І оцю ось заправочку додаємо. Зелень і все, виключаємо. І хай борщик настоюється. Ну ось і готовий наш борщик з часничком, з сметанкою, з зеленню. Дивіться, яка смакота. Знаєте, моя бабуся казала завжди, що борщ повинен бути таким, щоб в ньому стояла ложка, тобто густенький. Я вам забула зняти, як ложка стоїть у кастрюлі, але ж повірте на слово, так, борщ густенький, смачний, запашний, а як в хаті пахне. Так що будемо їсти борщик і будемо спостерігати за цією красою. Дивіться на новий день. Дивіться, наче на картині, так? Наче якийсь Клод Моне, да? <laughs> Нарисував таку картину. Так, тут не треба ніякої музики. Музика тут спів птахів. А сама краща тут картина — це спостерігати за цією природою. Дивіться, як гарно. Так, це мій затишок. Заходьте на мій канал, підписуйтесь обов'язково на мій канал, діліться, ставте вподобайки. І хай вам також смакує таким добрим борщиком. Все, пока-пока!